Привітики! І сьогодні ми будемо дивитися і робити мою ОС в такому моді, як Гача. Ну, коротше, моді Гача Клуб. Це називається мод Гача Не був. Не був. Не був, не знаю. І, ну, тут обсуждаються правила, і я не знаю, що це за челік такий. Навірно, сама створювачка цього моду. Персонажів нових майже нема. Якщо тільки зайти і подивитись їх, то там можна знайти якісь відмінності, а так їх майже нема на перших сторінках. Я обираю собі звичайного челіка, щоб зробити свою ОС. Ця музика достала. Коротше, чолок нових не дуже сильно бачу багато. Коротше, це суміщення тут змішано з звичайною гачею, гача клубом і гача Ноксом. І добавлено ще декілька чолок. Все. Ну, типа, чолки всякі, задні волоси. Ну, коротше, всього потрошки. Всього потрошки. І мені сподобалися отакі от коси. Думаю, буде нормально дивитись, надіюсь. Я взяла вроде бы коси з Гача Нокса. Оці от. З Гача Нокса, вроде бы вони. Задні коси. Я вирішила не морочитися, не брати нові, а взяти своїх улюблених два хвостики. Поставила свій колір косей і далі очі. Очі, ну, достатньо нових очей, і вона дуже сильно глючить. У мене цей телефон такий, ну, дуже він мощний, у мене все одно глючить він на цьому моду. Це єдиний мод, який я змогла закачати в Гуглі, бо інші то були з вірусом, то не могли закачатися. Все, всяка така от фігня происходила, і це єдиний боже, єдиний мод, який зміг закачатися. Добавили нові очі і нові рти. Багато нових багато, блін, багато нових ротів. І губи, і злі. Вот оці от злих з губами взагалі не хватало, як по мені. Я взяла звичайні Звичайні губи, мені вони сподобались. І куча румян. Нові румяна. Є нові румяна там. Мені сподобались оці. Далі. В кепочках всяке таке. Куча нового. Куча. Як пакет, це от осьміножка. І це от зайчики. Теж прикольно. І мені сподобалася ця от кепочка. Вот вона. І я вибрала її. Ну, типу, по відтінкам. І, кстати, нові відтінки там з'явилися. Є нові відтінки. Окулярів теж достатньо багато. Ну, я взяла. Я дуже довго за окулярами не могла ну, зробити вибір. Вибрати не могла з окулярів. Думала, отакі чи звичайні, отакі чи які в мене. І от я дуже довго з цього мучилась і дивилася їх. Ну, все одно взяла свої. Подивила. Ще є, ну, в аксесуарах теж багато чого нового. Ну, я не стала їх. Я тільки взяла рожки нові. Мені вони дуже сподобались. Чорні такі роги. І все. Отут от появилися нові значки. Персик, лапка. Що там ще Hello Kitty, Курумі, медведики, смайлики. Коротше, всього потрохи. Я вибрала собі лапку. Ну, потім я, мабуть, її зніму. Да, зніму, якщо вона підійде. Не підходить. Треба зняти її звідси. Так, я подивилася, дивимося, я забула тут подивитися, що новенько. Коротше, борода появилася. Це вже радує, бо не треба буде робити свою бороду. І купа одежі. Купа, дві чи три сторінки тої одежі. Я теж довго думала над одежею, яку мені взяти, бо там було багато одежі, дуже нової. І я вирішила взяти спочатку оце, а потім почала гортати рукава. Побачила прекрасні рукава. Отакі були радужні, ну що це таке? І вибрала до них кофтинку. Таку півплеча, як об'яснити, півплеча голих. Вот. І зробила оцю от лямочку, щоб її взагалі не було. Ну, закрасила в біжевий відтінок. Далі з'явилися нові юбки. Нові юбки великі, ось такі повсякденні. Отака якась. Мені вибір пав на цю юбочку. Я подивилася, тут ремішки є всякі такі. Да.
І юбки карандаші були. Я вибрала цю юбку, зробила її сірою і магнітофон. Добавила нові штани, що похвально. А то в деяких модах взагалі майже не додають штани. Я хотіла з зірочками жовтенькі, але мені потім збрело голову, що все-таки юбочку треба. Не гарно воно дивиться. Все-таки юбочка. Юбочка. Добавила нові носки. Наприклад, такі з грустними смайликами і з веселими. З котами, всякими такими штучками. Я вибрала такі обвисші носки. І нові ботинки. Нові, нове взуття, нове. Отакі от великі туфельки великі. Підходить до косплеїв. Дуже підходить. Дякую. Я вибрала такі от жовтенькі, зробила з синіми бантиками. Ззаді додали теж от такі часы, годинники вроде би й були, не пам'ятаю вже. Ну, коротше, додали крила, майже не додавала, але я собі зробила крильця. Ось такі чорненькі будуть вони в мене. Ну, я ж демон, ну, якби. Якби надо. Надо, надо. Вот. Зробила я себе дьяволом во плоті. Не питайте мене, що зі мною робиться. Ну, то ладно. Добавили нові перчаточки. Ну, там з перчаток такі якісь бусинки. На ноги добавили, на руки багато чого. Я зробила собі такі коричневі обіз'янок на ноги. Ну, потім придумала. Куча, ну, декілька нових локацій. Реалістичні комнаты. Помагає, помагає. Дуже сильно помагає. Я вибирала насчет кімнати, і є синя кімната і така сама рожева. Декілька нових поз, ну, і там дуже тяжко розібратись. Для, ну, невидимого зробити, щоб модельку робити є. І тільки після цього можна сердечко показує, де як хтось просто стоїть, а інші такі ж самі пози, як і були.
Я себе. Ну, вона мілошка. Просто мені сподобалось, як в мене вийшла ОС, бо вона дуже мила. So cutie. Я забула подивитися самі ж предмети. Предметів багато додали биту. Биту! Биту додали! Ну, і ще додали от таке все. PlayStation, зонтики, всяку таку. Птш. Також додали косметику. Косметику, слава Богу. Всякі прапори. Вся така от фігняшка. Телефони додали нормальні. Ну, а цьому я, напевно, закінчую. Дякую, за що ви мене подивилися. Вподобайку під відео. Буду дуже вдячна. І підписочкою мене потіште. З вами була твоя АШЕНЯ. Всім пока-пока.